Вітаємо вас на каналі про системи безпеки. Мене звати Діма. Сьогодні ми розглянемо пристрої, що працюють за технологією TuyaSmart. Tuya Smart – це не просто технологія, це платформа, яка дозволяє вам контролювати ваш будинок зручно та ефективно. Вам не потрібні хаби, шлюзи і так далі і тому подібне. Лише розумний пристрій, додаток на смартфон та Wi-Fi. Можливості додатку TuyaSmart можна подивитися на нашому каналі, посилання в описі відео. І що дійсно круто, Tuya сумісна з широким спектром обладнання. На сайті Bezpeka-SHOP пристрої з підтримкою TuyaSmart представлені брендами atis та bcom і зібрані в окремий розділ. Розглянемо типові приклади розумного будинку. Системи, які можуть самостійно регулювати освітлення та опалення в будинку відповідно до розкладу, налаштувань користувача або зовнішніх умов. В якості стаціонарного рішення виступає бездротове реле atis сто один R S T для керування приладами потужністю до двох кіловат. Мобільна версія виконана у вигляді розетки, так і називається розумна Wi-Fi розетка atis T S двісті п'ятдесят один і витримує навантаження до трьох з половиною кіловат. Переміщуйте і використовуйте там, де потрібно. Вмикайте і вимикайте пристрій з будь-якої точки світу. Єдина умова – наявність інтернету. Керуємо освітленням через додаток, ввімкнули, вимкнули. У випадку з розеткою ще й механічною кнопкою. Ввімкнули, вимкнули. Датчики охоронної сигналізації, датчик відчинення дверей та вікон atis дев'ятнадцять D W T. Простіше кажучи, геркон та інфрачервоний датчик руху atis вісімсот чотири D W T. Датчики бездротові встановлюйте в потрібних місцях і ви гарантовано отримаєте повідомлення на смартфон в разі вторгнення. А ще можливий сценарій. Спрацьовує датчик руху, розумне реле вмикає освітлення або сирену. Якщо використовуєте газовий або твердопаливний котел, вам на допомогу поспішають датчики диму та чадного газу atis вісімсот один D W T. І це все для безпеки вашого життя та житла. Використовуйте електропривод для кульового крану atis T C тридцять чотири, щоб полив на дачі відбувався за вашим розкладом. Електропривод разом з датчиком atis сімсот D W T врятує вас від затоплення. Якщо буде виявлено протікання, моторизований кран перекриє водопостачання до вашої оселі і сусідів знизу. Багато розмов про здорове харчування, здоровий спосіб життя, і тут важливо згадати ще про якість повітря. Контроль над цим у вашій екосистемі належить датчику температури та вологості atis шістсот D W T. Діапазон температури вимірюється в межах мінус десять плюс п'ятдесят п'ять градусів за Цельсієм. Вологість визначається в межах від нуля до дев'яноста дев'яти відсотків. Встановіть нижню та верхню межу. Отримуйте сповіщення, налаштовуйте сценарії. Вмикайте або вимикайте обігрівачі, вентилятори або зволожувачі повітря.
Додайте до вашого розумного будинку поворотну відеокамеру ATIS A I чотириста шістдесят два T, і ви завжди будете знати, чому спрацював той чи інший датчик і яку шкоду робить ваше улюблене звірятко. Камери ATIS під керуванням TuyaSmart популярні в якості відеоняні. Будьте впевнені, ваша дитина під наглядом і в безпеці. TuyaSmart не пройшла повз контролю доступу та домофонії. Все, що відбувається біля вхідних дверей або хвіртки, ви дізнаєтесь і побачите завдяки кольоровій відеопанелі bcom B T чотириста F H D T. Вбудований Wi-Fi, роздільна здатність камери два мегапікселі, кут огляду сто шістдесят градусів. Виклики відео з панелі надходить одразу на смартфон. Відповідайте відвідувачу і за потреби відчиняйте електрозамок. Дійсно круто. І це далеко не все. Варто відзначити інтеграцію з сервісами керування голосом, такими як Google Home та Amazon Alexa. Отже, Tuya Smart – це новий рівень комфорту та безпеки в вашому будинку. Приєднуйтесь до світу розумних технологій вже сьогодні. Переходьте за посиланням в описі відео та дізнавайтесь більше. Не забудьте підписатися на наш канал і обов'язково відвідайте наш шоурум. Чекаємо на вас в Києві, Черкасах та Вінниці. Дякуємо за перегляд. До зустрічі!